Доброго дня, дорогі слухачі! Ви на каналі Lipton the Wadley. Скучилися за історією? Якщо так, тоді поїхали! Адже інакше як дивом не можна назвати кар'єру Блера Гіла, мого любимого сина, народженого глухим, який, попри свої природні вади, став повноцінним членом суспільства завдяки міцній вірі та величезному бажанню. Спосіб, яким був досягнутий цей вражаючий результат, неважко описати. Він складався з трьох простих і чітких елементів. По-перше, я змішав віру з бажанням нормально слухати. По-друге, я розповідав і навіював йому це бажання всіма можливими способами, завдяки наполегливим, безперервним зусиллям протягом декількох років. По-третє, він мені повірив. Голос генія не заглушити. Коли я дописав цю главу, на очі мені потрапила звістка. Звістка про смерть пані Ернесті Шуман-Гайнк. Один короткий абзац містив у собі ключ до розуміння надзвичайного успіху цієї співачки. Я процитую цей абзац, тому що ключ цей є бажання. На початку своєї кар'єри пані Шуман-Гайнк прийшла до директора Віденської придворної опери, зараз Віденська державна опера, на прослуховування. Але він навіть не став її слухати. Поглянувши на незграбну і погано одягнену дівчину, він доволі грубо крикнув: «Як ви взагалі очікуєте досягти успіху в кар'єрі оперної співачки з таким обличчям і зовнішністю? Дитя моє, відмовтеся від цієї ідеї, купіть собі швейну машинку і йдіть працювати швачкою. Ніколи вам не бути співачкою». Що ж, ніколи? Це досить довго. Директор Віденської опери багато знав про техніку співу, але він мало знав про силу бажання, коли воно приймає масштаб одержимості. Якби він знав більше про цю силу, він би не зробив би помилку, засудивши генія і не надавши їй можливості показати себе. Що ми говоримо Богу смерті? Не сьогодні. Кілька років тому один із моїх ділових партнерів захворів. Згодом йому стало гірше, і нарешті його відвезли до лікарні на операцію. Безпосередньо перед операцією я глянув на нього, і в моїй голові промайнуло питання: як такий худорлявий і виснажений чоловік, як він, зможе успішно перенести таку серйозну операцію? Лікар попередив мене, що шансів на те, що я коли-небудь знов побачу свого друга живим, було мало.
Але ця думка була думкою лікарів. Думка ж пацієнта була зовсім іншою. Незадовго до того, як його відвезли до операційної, він прошепотів: "Не турбуйтеся, шеф. Вже через кілька днів я виберуся звідси". Медсестра з жалем подивилася на мене. Але, як не дивно, операція пройшла успішно, і пацієнт вижив. Після того, як все було скінчено, його лікар сказав мені: його врятувало лише його бажання жити. Він ніколи б не пережив цю операцію, якби не відмовився миритися з можливістю смерті. Я вірю у силу бажання, підкріплену вірою, тому що я на власні очі бачив, як з її допомогою людина долала шлях від злиднів до багатства, до багатства і влади.